Добрий день, друзі. Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий от асортимент глушників. У нас існує зараз в наявності на мтзок. Це глушники здебільшого виробництва Ukraine, є білоруські. Тобто, ну, наприклад, давайте от виробництво Ukraine. Отакі от коротесенькі є, там 970 мм його довжина. Здебільшого ставлять його на малу кабіну, це на 240-й двигун. Потім є Ukraine, це у нас новий такий виробник, є Мафлір. Якось так воно. Так, по вартості, дивіться, зразу тут вартість написана вже, що ви бачили. Так, є виробництво Беларусь. Це виробництво Беларусь, але це не оригінал. Тобто оригінальний він там трошки по-іншому фарбується. І обварочка отут всередині трошки інша. Але також непоганої якості. 3200 він коштує. Потім є отакий середній глушник 1150 мм довжина. Знову ж таки, це Мелітополь, 1500. Потім оцей от новий український виробник, там 1600 гривень. По вазі я скажу так, що оцей от новий виробник, цей Мафлір, чи як він там вимовляється, він важче, набагато важче, тобто він більш такий по вазі, як оригінальний. Так, потім є отакий довгий глушник, це знову ж таки виробництво Мелітополь, 1700 гривень. Потім є 1800 гривень. Це знову ж таки новий український виробник. Так, 3,5 тисячі гривень це оригінальний білоруський довгий. Так, ну от ви можете порівняти, як оцей виглядає білоруський, як оцей. Оце білоруський, це Беларусь, але це не те, що на конвейер встановлюється. Так, і на 245-й двигуни у нас є український виробник, він коштує 2,5 тисячі гривень. І виробництво Беларусь, він коштує 3700 гривень. Білоруський він йде без хомута. Український він хомутом вже скомплектований. Хомут такий міцний, дебелий. Тобто все добре. Друзі, для замовлень, будь ласка, за цим номером звертайтеся. Також нагадую, є можливість відправлення у Молдову, Литву та Латвію. Дякую вам за перегляди. Підписуйтесь, ставте вподобайки. На все добре.